А знаєте, чому ваші знайомі не ставлять вам лайків? Не тому, що не бачать ваші публікації, і не тому, що їм не цікаво. Все вони бачать, все вони читають, їм може бути навіть цікаво. Вони навіть можуть захоплюватися вами, але мовчки. Бо вподобайка – це визнання, визнання того, що ви змогли, а вони не наважились. Ви ризикнули, і у вас вийшло, а вони хотіли, але не змогли переступити оцей страх, а що скажуть чи подумають люди. І знаєте, одні вас безмежно будуть критикувати, бажаючи знецінити вас і ваші зусилля. Інші просто мовчатимуть, ніби нічого й не помічають. І зовсім маленька група людей буде відверто вами надихатися. Я дуже вас прошу, будьте усвідомленими і не чекайте підтримки від знайомих. Будуйте свою діяльність для тих, хто цінує, кого, ймовірно, ви надихаєте. І ці люди, вони можуть бути не в зоні ваших знайомих. Можливо, зараз хтось, йдучи, посміхається, бо згадав ваш жарт, а когось надихає ваша життєва філософія. Хтось, слухаючи пісню, згадав ваш рілс, а хтось наважився змінити своє життя, бо прочитав ваш допис. Можливо, когось надихають ваші фото, і ця людина знайде сміливість зробити якусь відверту фотосесію, про яку давно мріяла. А можливо, для когось ви станете мотивацією читати і навчатися. Не орієнтуйтесь на тих, хто знецінює, орієнтуйтесь на тих, хто цінує. Слова Наталі Биховець.